На сьогоднішньому занятті повчимось розв'язувати тригонометричні рівняння зі складним аргументом. Е, аргумент будемо розглядати лише лінійний. А саме, е, якщо в нас є рівняння синус х дорівнює а, то в нас є формула для його розв'язування, і ми знаємо, що ми можемо записати х дорівнює мінус один, ну, зрозуміло, що модуль А задовольняє вимозі менше або дорівнює одиниці, бо в іншому випадку просто розв'язків немає. Так от, якщо є таке рівняння, ми можемо розв'язати його за формулою х дорівнює мінус один в степені k помножити на арк синус а, додати пі к, де k належить множині цілих чисел, іншими словами, k будь-яке ціле число. Якщо ж у нас ось в цьому місці буде стояти аргумент, який може бути записаний в виді kx додати b, тобто це так лінійна комбінація, то також ми можемо розв'язувати ці рівняння за цією формулою. Давайте розглянемо на прикладі. Нехай маємо рівняння синус два ікс дорівнює одна друга. Значить, ми бачимо, що замість аргумента х, звичного нам, тут записаний аргумент два ікс. Запис можна вести двома різними способами. Перший спосіб – це спосіб оформлення, спосіб розв'язування один і той же самий. І так, перший спосіб. Введемо нову змінну. Заміна. Нехай два ікс дорівнює t. Отже, ми ввели нову змінну, позначивши вираз два ікс літерою t, і тоді ми маємо уже рівняння синус t дорівнює одна друга, яке розв'язується ось за цією формулою, з тією лише різницею, що замість х ми напишемо t. T дорівнює мінус один в степені k помножити на арксинус однієї другої. Я вже говорив, повторюсь, арксинус однієї другої величина, яка обчислюється, це є кут пі на шість, і ми можемо одразу це записувати, не прописуючи арксинус. Додати пі к. К належить z. А тепер робимо повернення. Що це значить? Замість змінної t підставляємо два ікс. Отже, ось тут можна написати два ікс дорівнює мінус один в степені k помножити на пі на шість, додати пі к. І тепер необхідно виразити змінну х, а для цього нам достатньо поділити частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, на двійку. Зробивши це, ми отримаємо х дорівнює. Але увага, значить, у нас тут праворуч стоїть два доданки.
Ось перший доданок і ось другий доданок. Тому на двійку ділимо окремо кожен доданок. Коли ми мінус один в степені k помножити на пі на шість поділимо на двійку, то оця двійка може бути добавлена ось сюди як множник. Отже, буде мінус один в степені k помножити на пі поділити на дванадцять. І додати пі к поділити на двійку. К належить множині цілих чисел. Ось таким чином можна записати. Можна заміну не робити, а одразу розв'язувати ось оце рівняння, записуючи таким чином. два ікс дорівнює мінус один в степені k помножити на арксинус однієї другої, і я вже одразу обчислюю, додати пі к. Тобто ми одразу виписуємо фактично ось оцю строчку. Ну а далі так само х дорівнює, поділяємо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, на двійку, і отримаємо мінус один в степені k помножити на пі на дванадцять, додати пі к поділити на двійку. Ось е, найпростіший приклад з рівняння тригонометричного зі складним аргументом. Давайте розглянемо випадки трошки складніші. Власне кажучи, вони і складнішими не являються, але коли множник замість х буде не просто там два три ікс, а, наприклад, ось таке. Косинус х поділити на двійку, додати пі на чотири, ну, скажімо, нехай це дорівнює корінь із двох поділити на два. Опять же, бачимо, що в нас складний аргумент ось він. Або ми робимо заміну, записуючи, що х поділити на два, додати пі на чотири, це нова змінна, нехай буде t. Або одразу можна записувати х поділити на два, додати пі на чотири дорівнює. Формула для косинуса, нагадую, якщо у нас є косинус дорівнює а при модуль а менше або дорівнює одиниці, х дорівнює плюс-мінус арк косинус а, додати два пі к. К належить множині цілих чисел. Отже, в даному випадку варто не забути про ось ці знаки плюс-мінус і записати арккосинус від оцього числа. Але я одразу обчислюю арккосинус корінь із двох на два. Це табличне значення, якщо подивитись по таблиці, це є пі на чотири. Додати два пі ка. Тепер нам необхідно розв'язати отримане рівняння відносно змінної х. Для цього, в першу чергу, перенесемо доданок пі на чотири праворуч, змінивши при цьому знак на протилежний.
Давайте отак я напишу мінус пі на чотири додати два пі ка. І тепер остаточно нам необхідно виразити х, а для цього частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, помножимо на двійку. Тобто ми записуємо помножити на двійку, тоді тут двійки скоротяться, і ми отримаємо х дорівнює плюс-мінус. Якщо пі на чотири помножити на двійку, можна так записати, в п'ять же скорочення, це буде пі на два. Тобто буде плюс-мінус пі на два, відняти також пі на два і додати два пі ка, коли множимо на двійку, буде чотири пі ка. А тепер увага! Ось в цьому місці ми не можемо зараз виконати дію, тому що в нас розглядається якби одночасно два значення плюс пі на два і мінус пі на два. Тому або ми залишаємо відповідь в такому вигляді, зрозуміло, що треба сказати k це будь-яке ціле число, або ми розглядаємо дві підмножини від цієї множини, і тоді отримаємо окремо з плюсом, з знаком плюс, окремо з знаком мінус, і тут ще можна буде зробити деякі обчислення. Давайте це зробимо. І так, якщо я візьму тут знак плюс, якщо візьму знак плюс, то буде перша підмножина х дорівнює пі на два відняти пі на два, додати чотири пі ка. А це означає, що пі на два і пі на два протилежні числа, ми їх можемо викреслити і отримати х дорівнює чотири пі ка. К належить z. І так, це перша множина коренів, яка є підмножиною оцієї. І друга множина, це буде, коли х дорівнює мінус пі на два, ще раз мінус пі на два і додати чотири пі ка. В цьому випадку можна сказати, що мінус пі на два і мінус пі на два це є мінус два пі на два, або скоротивши двійку, це буде мінус пі, і додати чотири пі ка. Отже, відповідь можна вказати або за допомогою однієї формули, або за допомогою двох формул. Наступний приклад, давайте розглянемо. Також рівняння зі складним аргументом, але вже, скажімо, трішки складніше, нехай у нас буде вираз такого вигляду. три тангенс х, три тангенс два ікс додати пі на два мінус корінь із трьох дорівнює нуль. Ось в даному випадку можна, звісно, спочатку виразити тангенс ось цього аргументу. Для цього перенесемо корінь із трьох праворуч і поділимо обидві частини на трійку. В результаті отримаємо тангенс два ікс додати пі на два дорівнює корінь із трьох поділити на трійку. Тепер, власне кажучи, можна поступити як в попередньому випадку, а саме е, виражати два ікс додати пі на два. І ми отримаємо якісь корені цього рівняння. Але можна побачити, що для даного виразу, який стоїть ліворуч, можна використати формули зведення. Доданочок пі на два дозволяє нам це зробити. Що ж ми отримаємо? Давайте подивимося, згадуємо, як працюють формули зведення. Коли в нас є доданок пі на два, то у нас функція замінюється на кофункцію. Отже, тангенс замінюється на котангенс. Тоді буде у нас котангенс два ікс. Подивимось, який знак, в якій четверті знаходиться ось оцей аргумент. Пі на два додати два ікс – це друга чверть. Знак тангенса тут визначається як знак синуса і косинуса. В даному випадку тангенс від'ємний. Це означає, що ось отут треба поставити знак мінус. І так, котангенс два ікс дорівнює корінь із трьох поділити на три. Помнож, домножимо обидві частини на мінус одиницю, щоб ось отут мінуса не було. І отримаємо котангенс два ікс дорівнює мінус корінь із трьох поділити на три. А далі е, виражаємо два ікс або робимо заміну. Ну, я не буду робити, писати заміну, одразу пишемо два ікс дорівнює арк котангенс мінус корінь із трьох на три додати піка. Згадуємо, яким чином необхідно поступити, якщо під арккотангенсом знаходиться мінус. Пам'ятаємо, що є формула в цьому випадку, яка дозволяє ось так це записати. Пі відняти арккотангенс корінь із трьох поділити на три, додати піка. Арккотангенс корінь із трьох поділити на три обчислюється. Це є кут пі на три, пі на три, тобто шістдесят градусів. І ми отримаємо пі відняти пі на три. Ну, градуси тут не дуже доречно, для зручності обчислення можливо, але так як у нас в радіанах інші всі кути виражені, виразені, то краще працювати з радіанами. Так, пі відняти пі на три. Можна відняти. Приведемо до спільного знаменника сюди на двійку, на трійку. Тоді буде три пі відняти пі два пі. І ми отримаємо два ікс дорівнює два пі на три додати піка.
І остаточно поділяємо частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч, на двійку, і ми отримуємо х дорівнює два пі на три поділити на двійку. Можна сюди двійку дописати, а можна побачити, що двійка, коли тут з'явиться, ось оці двійки скоротяться. І буде пі на три додати пі поділити на два. Ось такі вони рівняння зі складним аргументом, вони ще будуть нас зустрічатися. Дякую за увагу. До зустрічі при розв'язуванні наступних рівнянь.